Я маю неодмінно вам показати ще одну півонію Salmon Dream. Квіти є повні у неї і є ось такі махрові, тобто на одному кущі і повні, ось покажу, повна квітка, ось повна квітка, і ось тут поруч така анемоновидна, не махрова квітка. Тобто на одному кущі різної форми квіти. Ось тут анемоновидні і ось тут поруч махрові квіти. Це півонія Salmon Dream. Квітка ніжно-рожевого кольору, дуже красива, просто дуже красива. Вона вже закінчує своє квітування. На жаль, також не змогла її повністю в усій красі зняти, коли вона починала своє квітування. Але ви подивіться на ці останні квіти. Це ж просто якась неземна ніжність, неземна краса. Ніжно-ніжно-рожевий. Коли вже закінчує своє квітування, ось ці пелюсточки вигинаються і стають такими світлими на кінцях, а серединка в них рожева. І ось ця ніжно-рожева красуня.